Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні мова буде йти про топ-5 електромобілів, які ви можете придбати тут чи привезти з будь-якої точки світу до 25 тисяч доларів. І чому це відео виходить саме зараз? Адже вже скоро, у 26-му році, нам обіцяють повернення мит на електромобілі. Скоріше за все, це відбудеться, і через це зараз попит на електрички він дуже виріс. Але в цілому і пропозиція виросла, вибирати є з чого. І думаючи над тим, який же цей топ зробити, я перебрав доволі багато варіантів, щоб вибрати особисто для себе підходящий топ, і пропоную ним поділитися з вами. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, надіюсь, вам це відео сподобається. І на п'ятому місці, на мою думку, знаходиться будь-яке китайське авто, яке ви можете вмістити в 25 тисяч доларів. І особисто для себе я обрав BYD Song і BYD Han. І ось чому. Перше, це те, що BYD вже давно не новачок в світі електромобілів. У нас, до речі, на каналі є окреме відео про BYD, але там, правда, був танк, тому ви можете подивитись. І, в принципі, Song не сильно гірший, так само, як і Han. Але давайте розпочнемо з Song. Перше, це його ціна. Я думаю, беушний варіант ви плюс-мінус знайдете за 25 тисяч доларів, в якого буде гарна комплектація на кожному салоні з усіма допами, підігріви, можливо, навіть масажі, обдув сидінь, підігрів керма. Ну, типу, всі топові функції, які може запропонувати сучасний автопром. Плюс вони роблять свою ходову, яка круто тримається на дорозі по заявленнях тих же китайців. Але я їздив і не скажу, що відчув щось прям мега класне. Так, вона непогана, доволі комфортна, доволі динамічна і для міста і динаміки більш ніж достатньо. Але я не можу сказати, що це авто вершина автобудівництва. Так, воно хороше і за свої гроші дійсно достойне. Але саме основне і саме круте, що є в цьому авто, це, звісно, його батарея і те, яку потужність він може приймати в себе. Ця машина оснащена батареєю на 82 кВт, що в принципі більш ніж достатньо, і думаю, що при гарних умовах ця машина проїде свої 350-400 км спокійно, що для міської їзди, а іноді навіть по трасі, це більш ніж достатньо. Що стосується BYD Han, це вже у нас іде седан, в якого просто більше потужності. Він виглядає класно, у нього вже там 500 плюс кінських сил, він швидший, потужний і по функціям він наділений всім тим же, що BYD Song, просто це седан. Ну і комусь це може бути більш краще, ніж кросовер. Але особисто для себе я б обрав кросовер, тому що він простіший, більший. Ну просто це, як на мене, кращий варіант, ніж седан. BYD Han, як і BYD Song, вони мають два приводи. Це може бути або повний, або передній привід. І Han — це, в принципі, прямий конкурент Tesla Model 3, по потужності це плюс-мінус те саме, але по салону для людей, які звикли більш до звичайних автомобілів, то це авто буде більш звичне, тому що воно має і спідометр, і в принципі воно виглядає як звична автівка. В той час як Tesla — це барабан, типу пустий, де немає нічого, крім монітору. Тому якщо вам хочеться звичайне авто, То в принципі BYD Han може стати вашим вибором. Так само, як BYD Song L, якщо його порівнювати з Tesla Model Y. Так, в принципі, функцій, фішок, приколів, наворотів, мабуть, в китайців серед всього топу, який буде далі, найбільше, і він найбільш технологічний. Але ви можете спитати мене, чому всього-навсього на п'ятому місці. Підкреслю, що це особисто моя думка, і я спирався виключно на себе. І основна і єдина причина, чому китайці так низько станом на зараз, через те, що ще мало хто знає, як їх чинити, на ринку мало запчастин. Китайці дуже часто випускають обнови, рестайлінги, нові кузови, багато нових машин, і деталі в них між собою не взаємозамінні. Тому якщо у вас якась конкретна машина, то скоріше за все вам потрібно її ремонтувати тільки з тих запчастин, які підходять конкретно до вашого авто. Плюс у нас ще поки немає офіційного представництва BYD, і з цим можуть бути певні нюанси. Ці запчастини, якщо знайдете, вони дорогі, їх потрібно чекати з Китаю. Ну, коротше, багато нюансів. Ці машини ще просто невідомо, як себе поведуть на дистанції, невідомо, як їх чинити, скільки це коштує. І через ці багато невідомих ця машина для мене всього-навсього на п'ятому місці. Але по потенціалу я впевнений, що через пару років, якщо китайці будуть продовжувати рухатись такими ж темпами, то ця машина обов'язково буде топ-1, там BYD, Zeekr, там уже буде битва, як на мене, між китайцями, і вони будуть боротися за свій топ-3, за своє місце під сонцем. Але поки через невідомість з ремонтом, відновленням і обслуговуванням ця машина всього-навсього на п'ятому місці. І на четвертому місці пропоную розмістити топ народних автомобілів. Особисто для себе я вибрав їх три. Вони для мене всі плюс-мінус однакові, тут в залежності від ваших потреб. Це Nissan Leaf, в якого маленька батарея, Chevrolet Bolt, в якого більша батарея, і також Ford Mustang Mach E, в якого плюс-мінус така ж батарея, як у Bolt. Давайте розглянемо всі їх більш конкретно. І розпочнемо наш топ з Nissan Leaf. Ну, це легендарна машина, немає тут про що говорити. За 20 навіть тисяч, а то й за 17 ви можете купити Leaf 22 року, який буде вам служити вірою і правдою, але його мінус в тому, що ви можете на ньому їздити тільки по місту, передмістю, бо батарея всього-навсього 40 кВт. І всі, хто продає їх, заявляють, що вони проїдуть 300 км, але я в це ніяк не вірю. Я думаю, що його потолок це 200, може 250, і більше ця машина просто не проїде. Тому розраховуйте, що ця машина для міста, ніякому разі не на дальняк. Основна перевага Nissan Leaf – це те, що люди знають, як їх ремонтувати, немає проблем з запчастинами, і те, що ви можете придбати цей Leaf будь-де. Це може бути на Авторія, це може бути в Штатах, в Європі, в Китаї. Ну, типу, ці машини популярні скрізь, і це, безперечно, великий плюс. Люди знають, як їх обслуговувати, як ремонтувати і є з чого це робити. У Nissan йде три комплектації S, SE і SL. Радив би розглядати не нижче SE, тому що це середня комплектація, в якій, в принципі, є все. І основна фішка нового Ліфа від старого – це те, що він вже підтримує швидку зарядку, не потрібно довго ставити на зарядку, а можна зарядитись набагато швидше. І Nissan обіцяє, що за 30-40 хвилин ви можете зарядитись від нуля до повного бака.
що робить цю машину виграшною серед конкурентів. Також тут зацепимо Chevrolet Bolt і конкретно модифікацію EUV. Це вже нова машина, яка почалася випускатися з 2021 року. Вона виглядає сучасно, але це все той же Bolt, який проїжджає багато. Я знаю, що ви чули не одну легенду, міф і байку про те, що болти можуть проїжджати чуть ли не мільйон кілометрів, але по факту ця машина на своїй 65 кВт батареї може сміливо проїжджати 350-400 кілометрів. Ці машини ми бачимо часто в таксі, часто люди купують їх собі. В цілому те саме, що і з Nissan, тільки більша батарея. Люди вміють чинити, знають, з чого це робити, знають ці машини. Просто ця машина проїжджає значно більше, але коштує так само відносно недорого. За 20 тисяч, думаю, можете купити собі толковий варіант Chevrolet Bolt EUV. Але якщо хочете ще більше зекономити, розглядайте EV, і там взагалі, думаю, за тисяч 13-15 можна купити гарний варіант. І також тут третім варіантом я би ставив Ford Mach-E. Це доволі нова машина. Так, Форди не дуже по своїм характеристикам, не дуже по якості зборки, по салону, але це сучасна машина, яку ви можете купити 23-24 року. Сміливо, думаю, ви можете привезти її з Америки за 25. Особисто я зараз везу клієнту таку машину, і вона йому вийде в районі 24-25 тисяч. Авто з пробігом 5 тисяч кілометрів і, типу, в гарному стані, в нормальній комплектації. Тому Ford Mach-E теж ваш варіант, він виглядає сучасно, доволі агресивно, проїжджає свої 300-400 кілометрів, бо також має немаленьку батарею. І в цілому, ну, ця машина більш ніж достойний варіант. На третьому місці в нас розмістились два полунімецька, полукитайська машина, а саме Volkswagen ID4 і ID Unyx. Чому полу-полу? Бо китайська вона через те, що збирається в Китаї, а німецька через те, що Volkswagen – це німецький бренд. В принципі, думаю, не потрібно багато розказувати про ці машини, бо всі і так про них знають більш ніж достатньо. ID4 – це, мабуть, один з найпопулярніших електрокросоверів, який є в Україні на даний момент, тому що ці машини почали вироблятися з 2021 року. В них були проблеми, що зимою тухне монітор, потім станом на 23 рік ці проблеми виправили. Ці машини постійно апгрейдились, покращились, там є різні комплектації Light, Pure, Pure Plus. І всі вони, в принципі, розділені на три бази, як і зазвичай Volkswagen. Але ця машина просто надійна, яка їсть в середньому 17-18 кВт на 100 км, має батарею 80 кВт і свої 300-400 проїжджає більш ніж впевнено. Це якщо розглядати цей автомобіль літом, а зимою, думаю, до 300 км також проїжджає непогано. Я знаю точно, що на одному заряді по трасі ця машина проїде в районі 250-260 км, це якщо їхати там на круїзі зі швидкістю 120 км на годину. Ця машина виглядає як звичайний автомобіль, це, мабуть, електро-Тігуан. Так, в нього морда прикольна, виділяється, LED-фари, LED-полоска посередині. ID4 – це прекрасний варіант, якщо ви хочете кросовер, який буде доволі непогано проїжджати, має гарний салон, зрозумілий в обслуговуванню і взагалі недорогий по своїй сутності, але як-не-як це частково німецький автомобіль, І якісь уже якісні матеріали і там преміум составляючі ви можете в ньому побачити. І Volkswagen ID Unyx – це, по суті, нова версія ID4, яка почала випускатися у липні 2024 року в Китаї, але ця машина виглядає більш агресивно, більш спортивно. Ну, просто, як на мене, вона виглядає краще і сучасніше. І цю машину ви так само можете купити за 25 тисяч доларів. І, мабуть, якщо для себе обирати ID4 або ID Unyx, я б точно вибрав ID Unyx, бо він виглядає просто краще. По суті, це та ж машина, яка проїжджає так само, вона так само буде надійна, але проїжджати буде більше. Тому розглядайте для себе, якщо вам потрібен більш спокійний витриманий варіант, то ви обираєте ID4. Якщо хочете більш агресії і спорту, то обирайте ID Unyx. І на другому місці Tesla Model 3 або ж Model Y, в залежності від ваших вподобань. І так, вам не почулося, Tesla я поставив на друге місце, а не на перше, хоча сам являюсь власником Tesla Model 3. І все по одній простій причині, бо на першому місці машина, як на мене, цікавіша. І, в принципі, про Теслу ви можете знайти безліч відео у мене на каналі. Це і мінуси, і плюси, і Model 3, Model Y. Тому, кому цікава тема саме Тесли, переходьте в канал і пишіть слово Tesla, і там виберете будь-яке відео, яке вам буде до вподоби. І чому Tesla так високо? Все просто. Мабуть, це перший серйозний електромобіль, який з'явився на ринку, це першовідкривач, це як iPhone в світі електромобілів. Це машина, яка може все. Це гаджет на колесах більше, ніж машина. Бо коли ви сідаєте в салон, перед собою ви не бачите ніхера, тільки монітор. Це когось відлякує, а когось приваблює. Як не крути, цей монітор дає вам скільки функціоналу, як в деяких моментах не дає жоден з автомобілів. Все просто, приходять обнови. У вас сьогодні фари світять звичайно, а завтра ваші фари вирізають і вони стали матричні. Для цього вам нічого не треба зробити, крім того, як підключитись до Wi-Fi. У вас є зручний додаток, з якого ви можете цю машину рухати вперед, назад, прогрівати, охолоджувати заздалегідь, виставляти ампераж. Ви можете з свого телефону робити з автомобілем все, що вам хочеться, і іноді навіть більше. Відкрити вікна, завести, закрити, посигналити, поморгати світлом. Ну, типу, багато функцій, які не дає жоден інший автомобіль. І через ці всякі приколи і фішки Tesla зараз ще тримається так високо. В принципі, за ці гроші, за 25 тисяч, ви можете взяти навіть рестайлінгову тройку. Тобто не рестайлінгову, а вже нову Model 3 Highland, яка пішла з 24-го року. Ця тачка виглядає взагалі ахіренно, но нюанс, за 25 ви візьмете тільки на задньому приводі, на мінімальній батареї, і буде не самий приємний удар. Але в цілому це реально. І я б, мабуть, краще для себе взяв з поменше батарею, але Highland, того що він вже йде м'якше. В салоні є підсвітка, у нас вже є обдув сидінь, задніх пасажирів є монітор і свій окремий клімат, який вони можуть налаштовувати під себе. В принципі, це просто новіша і краща версія цього авто. Тому, в першу чергу, якщо вам не потрібен високий автомобіль, то я б розглядав Tesla Model 3 Highland. Також за 25 ви можете взяти рестайлінгову версію тройки, яка пішла з 21-го року, але я б радив вам розглядати машину тільки з 22-го року, через те, що вона вже йде на новому процесорі.
А саме на Ryzen він працює просто швидше, і ця машина вже більш придатна до оновлень, має більше функцій в собі, обнови приходять частіше і вони просто кращі. І також за ці гроші ви точно можете розглядати для себе Model Y, яка почала випускатися в кінці 2021 року. І по суті це та сама Model 3, яка вища. Вона зроблена на базі Model 3, але це висока машина, яка має в собі більшу місткість. Вона вже йде у нас тільки на 82 кВт батареї. Вона спокійно проїжджає свої 400 км, як і Model 3. Model 3 може взагалі в деяких умовах проїжджати 500, і це правда. Але Model Y вона більш містка для більшої сім'ї, ви сидите вище, вас краще видно. Так, зовнішній вигляд не дуже, але ця машина просто більша, і якщо вам потрібно більше авто, то Tesla Model Y ваш вибір. У всьому іншому відмінностей від трійки небагато, мабуть, їх навіть просто немає. Більші колеса, вищий кліренс, от і всі відмінності. І зараз проблема є в тому, що Tesla вам буде важко пригнати всі кошти, того що оскільки це станом на зараз ще найпопулярніше авто для українців, то купити на аукціонах його важко. Тому, якщо бажаєте купити для себе Теслу, я б радив би вам дивитися її в Україні. Також є деякі варіанти в нас в телеграм-каналі, ссылка внизу, кому цікаво, переходьте вниз по ссылці і передивіться, можливо, вас там чекає ваша трійка або вайка. І на першому місці у нас іде Honda ENS. І все через одну просту штуку – це її ціна. Цю машину новою з салона в заводських плівках, яка тільки-тільки приїхала з Китаю або ж тут на офіційному дилері, ви можете придбати за 16 500. Да-да, вам не почулось. В мінімальній комплектації ця машина буде коштувати 16 500, а в максимальній 21 тисячу. Ну, отак подумати станом на зараз, типу нова тачка за 20 тисяч в максимальній комплектації. Да, якість збірки буде не дуже. Матеріали не самі топові, але й далеко не самі погані. І за 20 тисяч ви отримуєте машину на гарантії, яка має в собі батарею 68,8 кВт, проїжджає в районі 300 км, і для звичайного життя, для звичайного користувача, якому не потрібно щось сверх, якісь технології, а просто електромашина, яку він буде вдома заряджати, їздити, кайфувати, це більш ніж достойний варіант. І на це є ряд причин. Перша причина, як не крути, це Honda. Люди вміють чинити Honda, люди бачили Honda. На Honda не так важко знайти запчастини, тому це однозначно великий плюс. Друге, це салон. Ви не отримуєте пустий салон, який є в Теслі. Типу, в салоні в Теслі немає нічого, просто монітор. Тут ви вже отримаєте повноцінне авто зі спідометром, з великим екраном, з кліматом, з підігрівом, з обдувом, якщо ви берете максимальну комплектацію. Ну, ви отримуєте все. А якщо хочете потратити небагато, то ви, в принципі, отримуєте непогану базу, але за 16 тисяч доларів, я не втомлюсь це повторяти, це дуже дешево і класно. Третє, враховуйте, що за ці кошти ви отримаєте не седан, а повнорозмірний кросовер, в якого є і багажник, хоч і не супер великий, але як не крути він є, і великий салон, куди ви можете посадити і дружину, і дітей. Ну, це зручне, вмістке, велике авто. Четверте, на мою думку, це ліквідність. Люди знають Хонди, їх купують, їх продають. І подумати так, ви купили нову машину нехай за 18 тисяч доларів. Ну, поїздите ви на ній 2-3 роки. Наскільки сильно вона впаде в ціні? На 3 тисячі, на 5?
В цілому це багато, якщо брати у відсотковому відношенні, але у відношенні конкретно грошей, ну, станом на 25 рік це не така велика сума, якщо так подумати. Якщо ви візьмете умовну там навіть ту ж Теслу, то я думаю, ви можете втратити значно більше через те, що вона буде БУ, ви візьмете вже з якимось пробігом, ще наїздите, а цю машину ви берете з нульом, наїжджаєте 30 тисяч і втрачаєте на ній там 2-3 тисячі доларів. Я думаю, що це більш ніж класно. Якби в мене був невеликий або обмежений бюджет, якийсь до 20 тисяч, то я б розглядав для себе, мабуть, цю Honda. Хоч і якість збірки не дуже, там все може скрипіти, репіти, але я їздив на таких Хондах, вона виглядає сучасно, прикольно, і я спілкувався з власниками таких Хонд, вони кажуть, що ніяких проблем немає. Особисто я бачив машини, на яких вже 50 тисяч пробігу, і вони себе відчувають більш ніж комфортно. То Honda ENS – це мій і, мабуть, ваш вибір. Хоча з цим я впевнений, що можна дуже довго і яростно сперечатися, що і пропоную вам зробити в коментарях під цим відео. Будь-який з цих автомобілів ви можете замовити зі штатів, деякі з них купити нові, деякі з Китаю. І у всіх цих питаннях пишіть. Якщо я і навіть сам особисто не зможу це зробити, то зможу вам порадити, як це зробити правильніше, адже займаюся автомобілями вже доволі давно. Тому пишіть в коментарях, пишіть в будь-який лінк, який бачите під відео. Друзі, всім дякую за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар. А за можливості навіть можете нажати на дзвіночок, і він зазвонить саме тоді, коли вам буде це потрібно.